Опа. На дворі 2023 рік, а ти до сих пір не знаєш, як виводити гроші з Тіктоку. Не біда, я тобі допоможу в цьому. Сідай зручненько та слухай. Що, друзі, давайте дивитися, на що можна вивести гроші з Тіктоку. Це можна, як ви бачите, вивести або на PayPal, або на WebMoney. З PayPal можна вивести від 1 долару, а на WebMoney від 2 доларів. І, ну, в принципі, якщо вам коротко сказати, це або 200 подарунків, або 400 подарунків у вас на прямих трансляціях. Дивимося далі, друзі. Чому саме я надаю перевагу? Я надаю перевагу це WebMoney. Чому надаю перевагу WebMoney? Тому що український PayPal, на жаль, не такий вдосконалений, як WebMoney. І коли він бачить такі перекази, він просто не дає здійснити ці трансфери. Тому я вам рекомендую WebMoney, але ви самі вирішуєте, як вам зручніше. Давайте дивитися далі. Ви завантажили WebMoney, ні, зареєструвалися, але не все так просто, друзі. В додатку WebMoney, до речі, рекомендую користуватися з VPN. Обов'язково завантажте VPN, якщо у вас немає. І зайдіть, будь ласка, таку знайдіть функцію, як формальний атестат. Я, можливо, когось із вас зараз злякаю, можливо, ні, але, друзі, я маю вас про це застерегти, щоб ви не хвилювалися. Формальний атестат – це операція така, про яку буде знати лише ви. Нікуди ваші ці документи не потраплять, про це буде знати тільки ви. Що робиться, що таке формальний атестат? Формальний атестат. Спочатку ви робите фото з паспорту свого, першої, другої сторінки, а потім робите відео, в якому ви маєте так само зробити відео з своїм паспортом або ID-карткою, який у вас є документ. Ну і сказати там буквально декілька фраз, такі як, наприклад, мене звати Марія Михайлівна, скажімо так. Отже, ця перевірка робиться дуже швидко, і коли ви вже її пройшли, ви вже можете спокійно знати, що ваш WebMoney абсолютно активний та робочий для користування. Ну, інше вже набагато все простіше. Дивимося далі, друзі. Ви заходите як в меню «Баланс», натискаєте «Вивести», обираєте свій WebMoney і виводите стільки коштів, скільки вам потрібно. Можете вивести абсолютно навіть усю суму.
Потім ви чекаєте, скільки цей трансфер буде оброблятися. Але не забувайте, що може це бути різний час. Це може бути і 5 хвилин, і 10 хвилин навіть. Ну, мені зазвичай приходить буквально через декілька секунд, максимум 30. Ну, а тепер найцікавіший момент, якого, напевно, ви чекали повне відео. Що ж тепер робити? Зробили формальний атестат, завантажили WebMoney, набрали вже ці кошти, все. А що далі робити? Невже так і на WebMoney все і залишиться? Ні, друзі. Щоб ви змогли вивести ці гроші з WebMoney, вам потрібно знайти в інтернеті такий сайт, як Best Changer. Чому рекомендую вам Best Changer? Тому що це найкращий обмінник віртуальних валют. Тут ви зможете знайти будь-який курс. Давайте дивитися, що у нас тут далі. Ми заходимо і в першій колонці обираємо WebMoney WMZ, тому що це є наша саме купюра в WebMoney. А вже в другому стовпчику ви обираєте собі зручний банк, яким ви користуєтеся. Неважливо, чи то Приватбанк, Монобанк, чи Ощадбанк, чи якийсь інакший. Як вам зручніше, друзі. І слідкуєте, перш за все, за курсом. Так, розумію, друзі, так, я знаю, що у нас зараз приблизно курс 40, а ви бачите курс 32, 33. Я вас прекрасно розумію. Ну, друзі, офіційно у нас долар, якщо дивитися по НБУ, це 36 там з копійками. Тому і зважайте, що і тут середній курс, тому і буде 32-33. Але знаєте, друзі, як кажуть, краще щось, чим взагалі нічого. І тому, друзі, і вам рекомендую так спробувати. Кому було цікаво мене дивитися, кому було корисне це відео, не забудьте поставити лайк. Якщо у вас і виникли все одно якісь проблеми чи ще щось, друзі, обов'язково пишіть мені, будь ласка, в Інстаграм. Не забудьте подивитися, будь ласка, і мої відео на моїх двох аккаунтах в TikTok, за що я буду вам також дуже вдячний. Ну і дякую вам за цей перегляд, друзі. Обмінюйте свої валюти та будьте багатими та щасливими. Дякую, друзі, все буде класно.